Друзі, сьогодні на огляді Audi A4 2016 року випуску, придбана нами із США з невеличким пошкодженням по передній частині. Ми всього замінили на всього капот, передній бампер, фари у нас залишились рідні.
Двигун 2-літровий TFSI Gen 3B другої потужності 252 кінські сили.
Швидко показую під капотку. Все ідеально, на стані 84 тисячі кілометрів. У 2015 році двигуни серії А3 вісімки були ще раз модернізовані. Основна відмінність – це робота ДВС по циклу Міллера і ступінь стиску 11,6 замість звичних 9,6. Також виробник відмовився від двигунів 1,8 на користь 2-літрових. Ну а коробка семиступеневий S-Tronic з дводисковим зчепленням. По комплектації у нас ксенон, LED, диски стоять RS, по салончику шкіра, люк, чорний потолок, тризонний клімат-контроль, монітор, електронний щиток, мультикермо, круїз. Третя зона регулюється окремо. Так, по багажничку у нас запаска, необхідний інструмент і сабвуфер. Задня оптика у нас також діодна, парктроніків немає ні спереді, ні ззаду, і є камера заднього виду. Тут, якщо відкриємо, побачимо підсвітку, побачимо 4 склопідйомника, підігрів, електрорегулювання, пам'ять переднього одного сидіння. У нас є датчик світла, датчик дощу, круїз, мультикермо, підрульові пелюстки, налаштування сидіння і бортовий комп'ютер. Так, посадка ззаду. Що можу сказати, сидіти доволі таки комфортно. Якщо водій відсуне далеко, в принципі, колінами не впираєшся, але ж, друзі, це не є S-клас, це Audi A4, тому рухатись нормально, рухатись комфортно і на далекі дистанції їхати також можна. Так, посадка спереду це зовсім інше. Комфортно, дуже гарний електронний щиток, гарна якість зображення. Не здивувало, що основний монітор, він не сенсорний і управляється таким ось джойстиком. Він рухається по колу, по бокам. Можна виконувати різні функції, наприклад, такі як дивитись сервісний інтервал, скидати його. І тут навіть є мануал, якщо щось не зрозуміло, то можна подивитись, правда, на англійській мові, наприклад, як під'єднувати CarPlay.
CarPlay у нас знаходиться за підлокотником. Тут є AUX і два USB-порта. Ось один із них є для CarPlay. До речі, для машин 2016 року це не дуже розповсюджена функція. На багатьох їх почали встановлювати тільки з 2019 року. Подобається функція відключення основного екранчику. Вибір режиму руху не обов'язково заходити в головне меню. Можна вибрати на цій панелі. Запуск у нас, звісно, кнопкою. Перемикання передач відбувається за рахунок натиску бокової кнопки, і тоді вмикаються передачі. В паркінг переходить ось таким рухом. Електронний ручник, регулювання гучності і ось вивод камери заднього виду на екран. Якщо є круговий огляд, то додатково додається. Керованість, відмінна робота системи Quattro. Дуже достатньо потужності, ще раз повторюю, з 252 кінські сили. Це Gen 3B другої потужності. Вона в міру жорстка, дуже збита машина і дуже керована, все в традиціях Audi. Але не варто забувати про те, що ремонт, він коштовний, як завжди і був. Коробка робот, і я би вам радив, якщо, наприклад, це місто Київ або великі міста, у пробках ставити його в мануальний режим, тобто ручний ставити першу передачу і рухатись на першій передачі для того, щоб не було великого зносу, тому що вона буде постійно сіпатися, перша, друга, друга, третя і так далі, і буде підвищений знос коробки. По витраті палива в середньому в 11, в 11,5 по місту з пробкою можна легко вкладатись. Динаміки машині вистачає, ніхто її зараз там рвати не буде. 252 сили для такого кузову це з запасиком.
В підборі для нас принципово була електронна приладова панель, так як аналогова у 2023 році вже ні на що не схожа.
Пришвидшення відбувається дуже швидко, машина дуже чутлива, зовсім, зовсім трошки і надзвичайно гарно їде.
Наш Audi, подивіться на стан. Машині 7 років, у неї 80 тисяч кілометрів пробіг. Вона просто нова. Показую все повністю. Подивіться.
Що в підсумку? Класний, гарний люкс, але, друзі, не забувайте в тому, що обслуговування цієї машини вартує великих грошей. В нашому випадку це пробіг 80 тисяч кілометрів, цій машині ще бігати і бігати. Але я зовсім не позаздрю тим, в кого така машина з пробігом 200 тисяч кілометрів плюс, тому що потрібно вливати великі гроші в обслуговування.